Татар ми майже вже не фіксують джерела, окремі згадки, ті, що є, ушли на Волинь. Е, але збільшується, починається пошук, як би їх всіх структурувати з точки виходу. А скільки вони мають виставляти на війну? Переписів давно не було, князь та знав як. Знаєте, коли локальний гегемон, князь знає. А коли велика держава, десь він живе або вільно, або взагалі князь, король і князь це була одна людина в Польщі. То треба знати, скільки треба має висувати. Починають видавати закони, що стільки-то дворів ти маєш вивести стільки-то вояків, а стільки-то дворів, стільки-то вояків. При цьому важко пояснити. Наприклад, на Волині е- мінімальним оподаткуванням військовим був двір. Да? десять дворів мали виставити вояка, пізніше там вісім дворів. А, наприклад, в Білорусі це була служба, яка складалась з двадцяти чотирьох дворів. Ну така нерівноправність. Волинці, виходить, мали виставляти більше. По-друге, а як бути на Київщині, де взагалі внаслідок татарських походів все зруйнувалося, не зрозуміло хто, де і як. Коли люстрації починають приїжджати всередині шістнадцятого століття в Київ, то як казала цей Києво-Печерський монастир, от раніше ми з Дніпра, нам виходило сто сорок вісім там, ну, сучасну мову там лицарів, ну панцирного люду, а зараз тут і десяти нема. Тобто от така відбулася колізія. Починається пошук, якось треба цю систему привести до ладу. Як я вже сказав, пробують робити переписи, люстрації, ну саме потужний відомий перепис війська це тисяча п'ятсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років. Але там була Волинь, а Київщину тоді не переписували. Чому? Бо татари стояли на кордоні. Другий момент, е, намагаються якось їми закрити кордон, якось дисциплінувати. Яким чином? Виводять укази, щоб за повинність по кілька сот шляхти з кожної землі виходила в похід і де стояла на кордоні. Теж не приходять. Намагають набирати їх за гроші, так звані пеняжні дворяни. Ну, це краще, гроші, в принципі, служити можуть. Але грошей в скарбниці нема. Відповідно, виходить, що теж не вистачає. Як наслідок всіх цих моментів, перше, що робить влада, саме старий провірний шлях, просто головним родам волинським, Сигізмунд перший старий, король польський, Великий князь Литовський, фактично віддає всі посади на територію України. І це був перший етап, коли вдалося, до речі, зупинити татар. Тоді входить зірка славнозвісного князя нашого Константина Івановича Острозького. Він розставляє везде своїх клієнтів, всі підпорядковуються йому, і поступово, поступово починається створюватися нова імперія оцих от Острозьких. Оце внаслідок оцих треба було просто врятувати країну, треба зупинити татар. І йому це вдається. В тисяча п'ятсот дванадцятому році, вперше за останні там багато років, в битві під Вишнівцем, він завдає потужної поразки кримському війську. Прийшло з ним чітко дві тисячі волинців, тисячу подолян, які в цілому денному бою билися з татарами, розбили їх. А вже в останній момент поляки нанесли контрудар, і там все закінчилось хорошо. І в цьому війську, в битві вперше виступає новий бойовий порядок, якого ми раніше в джерелах не фіксуємо. Хоча він, можливо, був, але ми його не бачили. В чому суть цього бойового порядку? Можна в повній мірі виводити його саме як винахід Острозьких.
Кіннота складає два крила на лівому і на правому, а в центрі стоїть таборок. Озброєний, де сидять піхота, озброєна вогнепальною зброєю і артилерія. Саме вогнепальна зброя і артилерія дала можливість перетворити табір з оборонного в наступальну зброю. Багато в чому саме цей бойовий порядок більш ускладнений проявив себе в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році в битві під Оршою, коли було розбито московське військо і зупинений напад Москви на Велике князівство Литовське. Але цей момент все одно він не міг в повній мірі задовольнити, бо він уже не відповідав реаліям. Відбувався ще розпад цих всіх військовослужбового населення, шляхта забирала собі права, вона було шляхетське сослов'я закривалося, шляхетський стан. Слугам по документам дивишся, по всім грамотам, що давали землям на управління, слугам немає місця. І ті слуги починають шукати свій вихід. Їм де, де якось себе, їм же, вони ж залишаються, у них є свої володіння, їм же треба якось себе позиціонувати. А в ті, ж, в ті часи ти мав відносини до якогось конкретного стану. Ти приходиш, я слуга, хто це такий? Нема такого стану. То слуга потний є у феодала, а у держави вже таких нема. Е- і починаються слуги кудись починаються тікати в інший стан. Я поясню ще зараз який. Як наслідок, уже всередині шістнадцятого століття Великий князь Литовський і король польський схопився за голову, каже, у нас навіть раніше куча слуг було, щоб можна було послати їх там гінцями, в похід йшли. Нікого нема, треба хоч уже нових робити. Там уже почали селян набирати нових. Питання, куди вони всі ділися? От куди могли дітися оці військові слуги, які завжди становів було багато, особливо на Київщині, які мали володіння уходи по Самарі, по Орелі, по цим всім землям, які становили двір. Тобто вони фактично служили, от вони цього князя великого бачили, вони були частиною дружини, двору. Вони починають шукати, вони створюють свій стан. І так поступово, ну так воно звучить, створюють свій стан. Насправді, звісно, це був процес довгий, вони утворюють новий стан, який називається козацтво. От саме на основі оцих от військово-службових слуг Київської землі і утворюється наше славнозвісне козацтво. Зрозуміло, це були ніякі не втікачі, це інше, це просто смішно. Щоб якісь втікачі змогли прибігти в степ і тут щось створити, це просто нереально. Та й по джерела чітко фіксують, хто вони, коли вдається прослідкувати прізвища, це ті ж всі військово, не шляхетське військово-службове населення Київської землі. Як наслідок розпад, бачите, цієї удільної системи і збагачення всіх всіх родів, відбуваються колізії цими військовими службовими станами. На Волині консервується оцей аристократичний прошарок зі своїми феодальними, там слуги ще залишаються в цих дружинах волинських, до речі, аж до Хмельниччини. Навіть Хмельниччина ж важко було поширити, чому на Волині? Бо там вся ця система збереглася, вони не приймали, до речі, козацтво. А от на Поділлі і на Київщині утворюється на основі цього о, цих контингентів козацтва, воно поступово поширюється і вже на другу половину шістнадцятого століття стає, в принципі, головним захисником, як не парадоксально, землі. Дуже цікаво, коли мирний час їх обзивають бандитами, лотрами, розбішаками і тому подобними, як починається війна, вони славні рицарі, захисники держави. Це колись у нас доктор Лип'явка поставив ці документи. <laughs> Він каже, так як ми їх будемо називати, то есть таке. А із нових тенденцій, які ще прийшли на Україну в військовому плані в ці часи, це починають сюди приходити великі контингенти найманців. Передусім це йдуть драби, піхота. Кінноту, як правило, за... затягували тільки на момент війни. В мирний час на території України стояло кілька тисяч піхотинців. Це аналог оцих ланскнехтів європейських, ну, трошки іншого типу. Е, яка, до речі, була особливість цих земель по відношенню в європейському контексті, я вже буду закінчувати, бо по шістнадцятому столітті дуже багато, навіть окремо чотирнадцятого деталей, нема сенсу їх розповідати, ми утонемо. То головне, щоб ви зрозуміли, так кажуть, а яке значення наших земель, чи специфіка наших земель по відношенню до Європи? Ну, наприклад, знатоки військової історії знають, що в шістнадцятому столітті це боротьба списа і мушкета, і мушкет до кінця шістнадцятого все ж є друга, ну так чи інакше, його все ж менше, ніж списників під час війни чи бою. Все. Так от, на території України все навпаки. Всі, хто стоять в замках, вони мушкетери. Дуже цікаво є, коли приходять, кажуть, прийшла нова рота, там половина мушкетери, половина списники. Міняє стару, а, нова рота прийшла, міняє стару роту, а в ті всі вже з мушкетами. І по селам, а, і по містам всі мушкети мають, ну там мушкети, рушниці, і по селам, тобто всі. Тобто у нас парадокс, парадокс складається в тому, що в Західній Європі ще мушкет це було прерогатива якихось там або набраних найманців, все, бо шляхта ще воювала, чи дворянство там з списами, там, чи щось інше. А тут вже мають вогнепальну зброю всі. Тобто вогнепальна зброя, як не парадоксально, в шістнадцятому столітті ми вже були попереді, впереді этой планети всі. Е, головні військові моменти – це війна з татарами, битва, те я вже казав, Вишневецька, битва під Сокалем, Арчаницька славнозвісна битва, там можна продовжити. Друге – це війни, йдуть, до речі, з Москвою. Е, із великих потужних битв це битва під Оршою в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, коли дійсно розгромили вщент московське військо. Головне навіть не в кількості загиблих, хто сперечається. Загинули або потрапили в полон дворянство московське. Воно було в перших рядах, і в силу специфіки бою воно загинуло і потрапило. Тільки дворянство захопили, все, Москва двадцять років не наступає. До речі, як перед цим з литовці. Тільки побили на відрошу литовців, побили дворянство, Литва не наступає. Це, до речі, щоб ви зрозуміли, що для феодального війська головне це дворяни. Е- і друга велика акція така військова до, е, в сорокових, в тридцятих роках це походи на Стародуб, щоб захопити Ці міста від Москви. Міста захопили, взорвали, все знищили і заключили мир, і все віддали знову Москві. Тобто, в принципі, нічого не змінилось. У татар яка специфіка: в двадцятих-тридцятих роках в Кримському ханстві почалась громадянська війна, і як в стародавні часи Золотої Орди, маса татар на чолі з Іслам Гіреєм, був такий дисидент, періодично тікала під Київ, його тут ховали, погоню, яка за ним бігала, відбивали, потім на весну його знову відправляли з, з київськими цими вояками до Криму. Через два роки він знову програвав і відбивали, там було кілька акцій, це окрема тема, можна розповідати і розповідати. Ну, цікавий момент, саме хани всі скаржилися, і Менглі Гірей, Мухаммед Гірей, його брат Ахмат і пізніше Саадіт Гірей. Каже, якщо ми не захопимо Київ, ми не можемо контролювати весь цей степ. Дуже цікавий момент. Ніби от вони нападають від свого. Но поки Київ в руках литовців, ми нічого зробити не можемо. То будь-який дисидент в Кримському ханстві там сховається, звідси буде наступ. Вони ще не знали, що утвориться козацтво, яке закріпиться тут, і це взагалі буде біч майбутнє Крим, Кримського ханату, все таке інше. Це нещодавно Роман Синиця намалював таку картину, ну, він, я був консультантом. Так називаємо бій тисяча п'ятсот двадцять четвертого року, коли Орда, завжди, щоб ви зрозуміли, Орда, коли нападе на територію України, вона там все понищить, а потім тікає. І за її переслідують тільки до річок там Брацлава, до Вінності, до Синіх вод, Кодими, далі вже переслідування не було. І так відбулося у двадцять четвертому році, Орда сорокатисячна там поруйнувала, пішла назад, вона вже не очікувала, бо погоня вже залишилась позаду. І коли вони підійшли до Тавані, це в районі сучасного Цюрюпінська, тут їх чекало кілька сот козаків на чайках, спеціально набраних за наказом Великого князя Литовського. І ці козаки тиждень не давали можливості Орді перейти Дніпро. Здавалося, кілька сот там сорок тисяч, а нічого зробити не могли. От вони на чайках, там написано, кожен день їх атакували при переправі, татар топили, стріляли, таке інше. От на основі цього моменту була намальована ця картина. Ну, це фрагмент картини, вона величезна такий. Вона опублікована в книжці Залізняка «Стародавня історія України». Ягайло — це такий якийсь сумніваючийся собі дядька, плішивий, якийсь чомусь чогось боїться, а Вітовт це такий великий. Насправді Ягайло був високий, потужний, вибачаюсь, був бабником великим, чотири офіційні дружини, куча коханок, дрочливий, трошок бити собі, ну, ліс. І взагалі такий дядька був здоровий, міцна кістка, все. Просто треба було пізніше, ну як же ще й треба було, ну, в католицькому церкві треба, що як, як це такий дядька, язичник, все. І вони його всячески робили, навпаки, знаєш.
Аскетичне.
Да, а Вітовт навпаки, насправді, він же був маленький, худощавий, він такий тщедушний був. Ну, коли він від німців як втік? Він в жінку передягнувся. Уяви собі великого дядька, що німці зрозуміли, що це же. Ну, він був маленький, худенький, доволі тихий, до речі, в житті, мав тільки одну дружину і взагалі був скромний по своєму житті. Але дуже жорсткий в плані дисципліни. Да. То німці, німці, коли його, я читав опис Кетлера, в тисяча триста дев'яносто сьомому році німці приїхали до Вітовта, вони не очікували, його побачили, думаю, що зайду, то тут дядька ходить там з сокирою, з шматком м'яса, дикарь такий. Сидить такий спокійний, дружина весь час з ним, він тільки з дружиною. В містах він ніколи не жив, до речі, він не любив міста. Він будував поряд містом завжди табор, і він завжди по країні мандрував, таке інше. Ну, такий цікава особа була по-своєму.
Далі. Що то у нас? Оце унікальна річ. Це в ліцевому своді другої половини шістнадцятого століття зображення Синевирської битви. Чому унікальне? Ліцевий свод створений на основі Ніконовської літопису. Ніконовської літо, в Ніконовському літопису його зараз користуються, нема Синевирської битви. А в тому, що шістнадцятого вона є. Ну, така от, це вже питання до літописів їх.
Тобто його підчистили з часом і залишилася мініатюра, залишилася, а текст.
Ну, я вам сказав те, що є.
<laughs> Цікаво.
Я не буду за вас на російських казати. Далі.
А, а, а можна ще трошки, ну, більше про цю мініатюру розказати?
Ну, там же як зображено? Там іде фраза така. Того ж лета Литва повоевала Коршеву, э, и сотворивши тяготы земли, и потом э, Васаныль Альгерд, э, Альгерд повоевал синюю воду.
М?
Оце підпис, підпис такий. І тут зображено наверху Коршів, де вони, тут кілька.
Просто там якісь.
Насправді його не можна буквально сприймати як саме зображення, бо це лісовий свод, сімнадцять тисяч мініатюр. Вони всі ж приблизно ж однакові, да.
Однаково.
Просто, до речі, я завжди кажу росіянам, кажу, цар колокол ваш, цар дзвіниці, цар гармата — це ніщо. І дійсно, цар, що є в Росії, унікальна річ, це ліцевий свод, вони ще давно тільки публікували, а більшість його навіть ще й не знають. сімнадцять тисяч мініатюр, шістнадцяте століття. Да? Далі. Ну, це загальне зображення битви між християнами і мусульманами. Просто хорошо картина відображає накал страстей, списи б'ють, вбивають один одного тощо. Е, я частину ілюстрації підібрав просто для загального фону, щоб уявити, як в ті часи сучасники сприймали баталії. Це зображення карти, ви бачите, тут воно не дуже цей. То. Це у нас Вишневецька битва. Ну, важко, тут може просто погано видно, але тут дуже чітко описано, от як воно відбувається. Це гравюра була намальована через тридцять років після самої битви, і тут доволі точно переданий накал битви і все таке інше. Ну, там видно.
Через скільки?